Врубель переїжджає з Петербурга до Києва і опановує маршрут до Кирилівської церкви. Лише згодом, через багато років, він сформулює свою знамениту фразу: «З Кирилівської я розпочав, Кирилівською я і закінчу».
Мабуть, найкраща композиція Врубеля у стінах Кирилівської церкви – це композиція зішестя Святого Духа на апостолів.
Кого саме зобразив Михайло Врубель? Чи справді художник увічнив божевільних, які прогулювалися вздовж споруд психічної лікарні, що на території Кирилівського монастиря?
Врубель у листі описує, що він укладає горизонтально, окаймляє воском, заливає туди соляну кислоту, проходить хімічна реакція, і після цього фарби дуже добре закріпилися на металевій дошці. Це він зробив на трьох іконах – Кирила, Афанасія і Христа. І, на жаль, на іконі, з якої він розпочав свою роботу Богородиці, ця технологія не була витримана.
Що, упізнали?
Так, так. Ви лише надали її обличчю іншого виразу. Насправді це невтримна крикуха, а у вас вона якась тиха і лагідна.
Хіба вона крикуха? Ні, ви її просто не знаєте.
У якийсь момент я відчула, верніше зрозуміла, що, ну, скажімо, обличчя моєї прабабусі стало обличчям сторіччя. Ну, як кажуть, що там обличчя року, обличчя місяця. Щодо текстів, я просто називаю їх графіті, тому що там, ну, пишу якісь улюблені слова, там немає ні цитат, ні імен, нічого. Скажімо, запитання, на котрі б я хотіла дістати відповідь від прабабусі, але вона вже не скаже.
Інша картина, яку Михайло хоче оприлюднити – «Демон». Мені здалося, що це зла, сластолюбна жінка похилого віку.
О, ні. Демон – це дух, який поєднує в собі чоловічі та жіночі риси. Дух не злобний, а тужливий, страждальний, владний і величавий водночас.
1887 року Врубель створив також глиняного демона. У перших живописних та скульптурних репліках демона мистецтвознавці помічають риси Емілії Прахової. Микола Тарабукін пише, що образ демона є творчою антитезою образу Богоматері. Про це свідчить іконографічний аналіз цих двох образів. Дослідник вважає, Михайло Врубель навмисно знищував усіх демонів київського періоду і припускає, що робота над демоном спричинила ускладнення психічної хвороби.
Віктор Васнєцов одного разу побачив на підлозі врубелевської майстерні уламки скульптурного зображення демона, а Mikhail Vrubel з полегшенням зітхнув.
Нарешті з цим покінчено. Нарешті, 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 нарешті з цим покінчено.
Збираючись до нас у гості, він там вимастив ніс зеленою фарбою, там кінчик носа. І коли йому зробили зауваження, то він там просто взяв тюбик польверонези і вже так пофарбував нормально і сказав, що в наступні часи, що це просто початок нової моди, що жінки ж фарбуються, і щоб не чоловікам не фарбувати, там, скажімо, фіолетовий колір в жовтий, мені особисто, каже, пасує зелений.
Художнику довелося решту свого життя провести у психічних лікарнях Москви та Петербурга. Ані вночі, ані вдень він не спав, стояв біля ліжка і казав, що винагородою за це стане прозріння, і очі його будуть із смарагдів. Так він прожив останні 4 роки свого життя.